Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким День захисту дітей в Україні відзначатиметься не 1 червня, а 20 листопада у Всесвітній день прав дитини. Рішення, що міститься в указі номер 355/2025 про перенесення свята, було прийнято з метою, цитую, з метою утвердження охорони дитинства як загальнонаціонального пріоритету України, посилення та об'єднання зусиль міжнародного співтовариства, спрямованих на захист прав і найкращих інтересів дитини, реалізації положень Конвенції про права дитини. Кінець цитати. Так ідеться в заяві Офісу президента, опублікованій на сайті. Указ 1998 року, яким було встановлено 1 червня Днем захисту дітей, скасовано. Всесвітній день прав дитини, який відзначається 20 листопада, вшановує прийняття ООН Декларації прав дитини в 1959 році та Конвенції про права дитини в 1989 році.